Всім привіт! Зараз приїдуть за нашими овечками. Потім покажу, що у нас залишиться. Ось так от. Ось так. Ну, дай Бог, щоб вони продалися по нормальній ціні. Всім дякую. Залишилося двоє ягнят. Загалом вийшло 24 голови, яких ми продали за 30 тисяч гривень. Звісно, це ж, як би сказати, не та ціна, яка хотілося б, але ось так. 30 тисяч гривень. Якщо рахувати по тим цінам, по яким я продавав, то це мало бути б десь тисяч 50-60. Ну, нічого. Сказав, забираю всіх, оставляю мені двох найменших, щоб не подивилися. Якраз все добре. Докормлю кукурузу. Сіно люцерне, яке ось залишилося. Заготовляв, щоб скормити їм. І все. Ось так. Ось так. Звісно, це все ось так, як вийшло. Добре, мабуть. Комочка нашого біленького шерстяного вожака стада я б, мабуть, не зміг би зарізати. Шкода мені з ним було прощатися. Хоча їх теж забрали на м'ясо. Повезуть десь під Куп'янськ і там будуть розпродувати. Довигодовують малечу, яка лишилася вагітних. Овець, сказали, теж не будуть різати. Шкода, і у них є де утримувати їх. А остальних інших вони будуть дорізати, вирізати і на кафе. Ось так. Так, це б я міг би теж робити теж і тут, але тут спрос дуже-дуже малий. І загалом всі хочуть подешевше. А потім тим цінам, які вони хочуть, щоб я продавав, це було б навіть менше, ніж 30 тисяч, які я сьогодні вторгував. Ось такі реалії. Ось такі.
Ну нічого, все добре. Мене все влаштовує. Загалом мені було тяжко їх ось так ось тримати. І вони мучилися, і я мучився. І накосити їм треба, і сіно заготовити. Отака кількість овець, яка в мене була, їм потрібно було б мінімум 4, а то навіть 6 прицепів тракторних сіна на зимовий період. От і гадайте. А вон там луг, який я викошував, вже третій раз докошую. Ну, вже не буду, мабуть, викошувати, але тричі викосив лише тільки на те, щоб їх прогодувати. А сіно не заготовляв лугового зовсім, тому що вирішив їх продати або порізати. Ось так от. Ось так. Вони, бачите, перепугані. Ось це біленьке ягня. Воно від маленької овечки, дуже маленької, яка виглядає на зріст трьохмісячного ягня. Бачите, вона привела ягня це біленька, а те чорненьке, мабуть, теж не буде не дуже здоровим. Мені здається. Теж не дуже здоровим буде, але трошки підростуть. Нехай ростуть. Подивимося, що буде. Нехай побігають. Хотілося б, звісно, мати такі умови утримання, щоб вони бігали на тому лузі загороженому, викошеному, щоб вони були пострижені, щоб їм було де зимувати в гарних умовах, і щоб вони просто, просто надихали, просто щоб вони були як живі тваринки, від яких отримуєш релакс. Хочеться такі умови зробити. Хочеться, щоб такі можливості були. Можливо, колись і будуть. Можливо. Ось. Ось так от. Ось так. Дивіться, які. Побігли, побігли. Овечки побігли. Ребята.
Так, вони живенькі. Як приїхав, подивився на цих овечок, сказав, да, вони живенькі. Якщо брати на утримання, так вони добрі, активні. Якщо їх до себе брати, <clears throat> але ж він брав їх на м'ясо. <clears throat> Ну, нічого страшного. Що є, то є. Дивіться, скільки тут трави їх перевели. Все це буде перегній. Так, поганий досвід — це теж досвід. Нічого страшного. Все буде добре. Ось так. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Гадаю, колись буде продовження всієї цієї фантастичної історії з господарством. Але, гадаю, в більш-менш достойних умовах, більш-менш достойними можливостями для життя самих людей, не лише тваринок. Дякую за увагу. До побачення.